Усім привіт! Сьогодні у нас будуть хлопавки. Знову на рослинному молоці з додаванням ягід, рослинного, рослинних вершків кокосових. Господи, не рослинних вершків кокосових, а рослинного згущеного молока кокосового і звичайного вершкового масла. Так, вийшов мікс дуже дивний. <laughs> Тут я погоджуюсь. Так. Дуже обережно висипаємо їх. Небагато, але треба висипати. Дуже обережно. Все. Чудово. Пахнуть балдез. Класно пахнуть. Усім смачного. Це неймовірно смачно.
О, аранчині. Ну, таке, знаєте, коли є підказочка апельсин, от тоді не зрозуміло, це буде апельсин у страві, чи це пов'язано з ем, назвою. По останнім подіям, які відбулися. Трошечки, знаєте, такий дисбаланс. Тобто є люди, які дуже позитивно зараз, просто тримають кулачки, вони думають, що все буде попереду. Ну, так. А є люди, які просто сіли на пні і чекають чогось. Ну, колись буде краще. До речі, вона біля мене на всяк випадок, раз вона попала в кадр, то нехай буде. Це гранола. Я дуже сподіваюся, що хлопавок вистачить на все, але, скоріш за все, ні. Як оптимістка сподіваюсь, як реалістка підготувалась. YouTube уже почали дивитися трошки більше з нашої країни. Ну, за рахунок того, що відключення світла мінімізували. На щастя.
Остання ягідка чорнички. Все-таки знадобилась. Так. Так як це гранола, її потрібно буде трохи почекати. Угу. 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 Тут знаходяться маленькі кукурудзяні кульки. А, десь три або чотири види горіхів. Я думаю, три. Мигдаль, фундук. І колись там був арахіс, здається. Або ні. Або я плутаю з іншою гранолою. Ну, давайте для початку я бачу тільки два види, тому нехай буде два. А, ізюм і фініки. Я бачу чітко кусочок фініка. Шматочок. Так, діставайся, будь ласка. Угу.
Також в самій каші присутні злаки і вівсяні хлопівці, ну, пластівці. Самі горішки, вони порізані усім. І мигдаль, і фундучок. Ну, фундука так мало, буквально одна шпіночка. Чесно, я не пам'ятаю, можливо, це мій гріх, бо фундук я обожнюю, можливо, я його виковиряла раніше <laughs> для інших сніданків або обідів, але сам по собі, мабуть, фундук трохи дорожчий, ніж мигдаль. Давайте перевірю. Угу. Одразу видно людину, яка не купляє просто так горіхи. Мигдаль. Ваші ставки. Угу. Він коштує... Скільки тут грамовка? двісті п'ятдесят грам. Ну, давайте візьмемо по знижці. сто тридцять гривень за двісті п'ятдесят грам вже смаженого мигдалю. Ми беремо ціну саме на вже обсмажку. Угу. Вже обсмажені. М-м, так. А ось сто грам фундука коштує сімдесят сім гривень. Ну, тобто рахуємо, якщо двісті, то це вже сто п'ятдесят вісім.
Ні, сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири, тобто це вже дорожче, ніж мигдаль. А у нас же ще є п'ятдесят ось цих грамів. Вирішено. Мигдаль набагато, ну, трошки дешевше, ніж фундук обжарений, обсмажений. Тому так, могли покласти і менше. Трошки більше фундука. Мені здається, це геніально. Зробити вигляд, що ти не знаєш, що можеш приготувати якусь страву, або там не пам'ятаєш, а треба, щоб бікон був сирий чи обсмажений. А сирий? Шпуньк. Потім їсти бікончик уже підсмаженим. Ну це ж геніально. Геній. Всі ми, коли готуємо, трохи підгризаємо від робочих процесів. Перше, щоб зрозуміти там по солі, по спеціях, чи окей, чи ні. Друге, бо це смачно. <laughs> Особливо, якщо це якась нарізочка сира.